Е, е, е. Я можу підняти гори і кинути в синє море. Якщо вам потрібне це горе, то я вже готовий до бою.
Добрий день, моя шкільна родина. Знову я запрошую гостинно розпочати новий навчальний рік. Хай він буде кращим, ніж торік. Країна щасливих дітей вас чекає. Гостинно двері наш заклад освіти вам всім відкриває. Формат навчання, який буде, час покаже. Спасибі З С У, що знову ми всі з вами разом.
Сьогодні не накази будемо видавати, а креативні ідеї будемо представляти всіх педагогів і всіх вчителів, щоб продуктивним був рік наш новий.
Перша креативна ідея емоційного вам натхнення. Виходьте на зв'язок, вмикайте мікрофони, тримайте заряджені свої телефони.
Моя допомога вам пригодиться. На онлайн-уроках хай вам не спиться. Камери увімкнені хай будуть завжди. Педагоги люблять працювати з дітьми.
Будьте ви живі по той бік екрану, своїх любих вчителів не вводьте в оману і батькам не говоріть, що нема уроку, щоби не було проблем в кінці навчального року.
Наша пісня гарна нова, починаєм її знову. Хто йде у перший клас, щиро просимо до нас.
Хтось у другий перейшов, будемо навчатись знов.
Хтось у третьому уже. Хай вас школа береже.
Хтось цього року випускник, четвертокласник вже до школи звик. Тож продовжуємо навчання дистанційно чи реально. Все залежить не тільки від нас. Уперед! Навчатись час!
Щоб букви українські не забути, щоб навички читацькі повернути, себе як особистість цінувати, українську мову треба знати.
І скільки знаєш мов, то стільки ти людина. Англійську вивчати будемо неодмінно. На нас Європа надії великі покладає. Hello! Валерія Артемівна вас з радістю чекає.
Хто минулого не знає, той майбутнього не має. Сьогодні історію ми пишемо з вами. Весь світ спостерігає за нами, весь світ нам допомагає. А хто кінець війни страшної знає? Ми знаємо, перемога буде за нами.
Двадцять двадцять два, двадцять двадцять три. Як ці цифри між собою не крути, а щасливими для нас будуть вони. Хто математику вчить, а не даремно протирає штани, той повинен знати: незабаром початок щасливої дати. Переможе незабаром Україна. Математику не вивчиш дистанційно.
Ви втомилися віртуально подорожувати? Хоч не хоч, географію потрібно вивчати. У нас існує безвіз. Подорожі без географії немає. Мій девіз.
Країна щасливих дітей вивчає біологію людей, вивчає ботаніку і зоологію, як врятувати нашу екологію. Екологію воєнну ми відновимо, ворога у сіті свої зловимо.
Щоб бути своїм серед своїх у світі інформатики, ти справжнім другом стань для математиків. Медіаграмотність продовжимо вивчати, щоб фейки від достовірності відрізняти.
Давайте намалюємо мир, зупинимо війну, передамо малюнки на передову, підтримаємо воїнів наших, солдатів, щоб ворога швидше могли вони здолати.
Кожен день із гімну починайте. Україна переможе, вірте, знайте, ще не вмерла Україна, не помре ніколи, поки щасливі діти навчатимутесь в школі.
Спортивний костюм ти придбав? Бо скоро відкривають спортзал. Нам треба тренуватись, тренуватись, тренуватись. Спортивні змагання після перемоги будуть починатись.
Віднині мій предмет найважливіший. Я готуватиму до захисту усіх скоріше, а поки ви себе там бережіть, під час тривоги в сховище біжіть.
Моя країна щасливих дітей має багато ще різних ідей, але головніша ідея одна – щоб жива і здорова була наша шкільна сім'я.
Щоб жива і здорова була Україна, а ми переможемо неодмінно. І знову почнеться нормальне навчання. Увага! Увага! Загадайте бажання!
Зараз для всіх пролунає дзвінок. Він знову скликає на перший урок. Перший урок – безпека дитини в стінах щасливої шкільної країни.
Увага! Увага! Дзвінок повідомляє. перше вересня. Навчання розпочинаємо.